Добрий день, двадцять п'яте серпня, Полтавщина. Сьогодні в огляді такі яблука Сочі два. Красиве яблуко, ще не пробував, це сигналки. На другий рік на підщепі М дев'ять дало два плодики. Гарне на вигляд, сплюснуте, важкеньке. Це Summer Red. Ще кажуть на нього літній мед. Крапинка така виражена. Так, а це в нас я, яблуня Рассвет. Так воно куплялось під цією назвою. Ну, по-нашому світанок буде. Ну, це видно походження в неї з дуже дружньої країни. Я так думаю, по назві. Починають сипатися. Ну, яблука здорові такі. Во. Зараз будемо пробувати. Зараз розріжу, тоді продовжу. Так, порозрізав. Сочі два. Summer Red. Оце. І от таке жовте всередині світанок. Значить, що я оприділив? Оприділив, що оці Сочі два нема кислоти. Мені дуже сподобалось. Тут є, вони не кислі, так би мовити, з кислинками. Зараз. Ну, там трошки так, там трошки так. Солодко-кислі, не кислі. Солодко-кислі. Більше цукру, а це без кислоти. Доволі нормальні яблука, як для кінця літа. Так що подивимося, як базар сприйме. Сьогодні продавали санце. То тридцять гривень ставив без питань. Розлетілось. Так, хтось дзвонить. Все, пока.